Добрий день, я Алєся Пуха, учениця сьомого класу Прилуцької гімназії номер десять. Тема нашої роботи «Тонка й прозора жилка України віками в'ється в радості і журбі». Кожна людина, де б вона б не жила, завжди з любов'ю згадує річку свого дитинства. Для нас такою річкою є тихоплинний Удай. І сьогодні дійсно є проблеми з водністю та заростанням нашого рідного Удаю. Дослідження гідрологічного режиму, екологічної ситуації, які нині притаманні річці. Отже, актуальність темами дослідження є очевидною. Перед собою ми поставили ряд завдань – відшукати та опрацювати картографічні джерела та краєзнавчу літературу про Удай, ознайомитися з експозицією Прилуцького краєзнавчого музею, відвідати Іншнянський та Пирятинський національні природні парки, побувати на гідрологічному пункті, з'ясувати екологічні проблеми. На основі зібраних та опрацьованих матеріалів підготувати та провести учнівську краєзнавчу конференцію, взяти участь у міжнародній науково-практичній конференції «Новітні технології сучасного суспільства», висвітлювати дослідження на сторінках газети «Град Прилуки» в соціальних мережах. У ході краєзнавчої експедиції ми використали методи: літературний, картографічний, експедиційний. На засіданні гуртка «Юні краєзнавці» ми використали атлас, географічну та топографічну карти Чернігівської області, фізичну карту України. Саме картографічні джерела інформації дали можливість побачити, де річка Удай починається та куди впадає. Ми відвідали Прилуцький краєзнавчий музей, де дізналися, що головна водна артерія південної частини Чернігівської області – річка Удай. Вивчаючи джерельну базу експедиційного дослідження, ми з'ясували, що в басейні річки Удай є значна кількість об'єктів природно-заповідного фонду України. Серед них є особливість природоохоронних територій, національні природні парки Іншнянський і Пирятинський. До них ми здійснили захоплюючі пізнавальні екскурсії. Подорожуючи Полтавщиною, ми відвідали мальовничі села, через які протікає річка Удай. У селі Краплинівці знаходиться унікальний дерев'яний міст через річку Удай, довжина моста триста п'ятдесят шість метрів. Місцеві жителі розповідають, що міст був збудований у тисяча тридцять третьому році. Вважається найдовшим дерев'яним мостом в Україні. Важливою складовою нашої роботи стала популяризація отриманих результатів. У нашій гімназії провели конкурс малюнків серед учнів сьомого класу на тему «Удай – річка нашого дитинства». Про свою дослідницьку роботу ми розповідали учням в початкових класів. Вступили з підготовленою мультимедійною презентацією науково-практичній конференції перед учнями старших класів, підготували та надіслали тези, відповідь для участі у міжнародній науково-практичній конференції, обдарованій учнівської та студентської молоді, новітні технології сучасного суспільства.
В ході експедиції ми зробили висновок, що Удай – це не лише природний водний шлях, але й важливими елементами екосистеми, що має свою унікальну красу. Краса річки, річки полягає в гармонії між водою, навколишньою природою та життям, що процвітає завдяки її спрямуванням у спокої течії води, віддзеркаленні небес у водах або й буйстві природи, що оточує її береги. Ми виготовили буклети, які передані до кабінету географії гімназії. Вони можуть бути використані на уроках географії, біології, позакласній роботі екологічного спрямування. Дякую за увагу.